Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про текст. Але спочатку давайте пригадаємо, що текст – це зв'язані за змістом речення. Саме зв'язані за змістом речення утворюють текст. І вірш, і казка, і оповідання – це буде текст. В тексті речення розміщені у певній послідовності. А ось зараз ми дізнаємося ще дещо про текст. До тексту можна підібрати заголовок. Давай ми добре це запам'ятаємо. Що до тексту можна підібрати заголовок. Заголовок – це назва тексту. Саме заголовок повідомляє нам, про що саме розповідається в тексті. Давай прочитаємо з тобою заголовок. Прочитай, будь ласка. Давай пригадаємо, що заголовок повідомляє, про що нам розповідається в тексті. І якщо заголовок «Котик», про кого ми зараз будемо читати текст? Давай перевіримо. Так, це буде текст про котика. Тож почнемо читати. У бабусі є котик. Його звуть Васько. У котика очі блакитного кольору. Васько ловить мишей. Текст про котика, і називався він «Котик», адже заголовок – це і є назва тексту. Заголовок завжди пишуть на початку тексту, посередині рядочку, з великої літери і без крапочки. Придивись уважно, як написано заголовок на екрані. Зверху, перед текстом, Без крапочки, з великої літери. Молодець. Давай з тобою зараз прочитаємо текст загадки. У нас буде 4 рядочки. Зараз постав, будь ласка, відео на паузу. Самостійно прочитай текст, а потім продовжиш перегляд. Давай перевіримо. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку. А це півник з ганку. Будить нас щоранку. Тож, про кого цей текст? Про півника, абсолютно правильно. Давай підберемо заголовок нашому тексту. А ми з тобою вже знаємо, що заголовок – це назва тексту. І заголовок нам розповідає, про що або про кого розповідається. Тож, якщо текст про півника, то і назву ми дамо «Півник Молодчинка». Запишемо назву цього тексту на початку, посередині, з великої літери і без крапочки. Півник. Давай ще раз пригадаємо. Заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що нам розповідається в тексті. Зараз ми приготуємо ручку, зошит для письмової роботи. Якщо тобі потрібно, постав відео на паузу, потім продовжиш перегляд. З'явилося завдання. Це означає, що тобі треба списати загадку, відгадати її, а потім підібрати і записати заголовок, тобто назву до цієї загадки. А я дам маленьку підказочку. Назвою тексту буде відгадка. Тож починаємо. Починаємо роботу в зошиті. Подивись уважно. Перший робочий рядочок ми поки що не будемо чіпати. Я поставлю в ньому зелену галочку, а ти поки що постав посередині рядочка маленьку крапочку. Цей рядочок ми поки що залишимо і почнемо писати з другого рядочку.
Куди повзе, за собою хату везе. В кінці ми обов'язково поставимо крапочку. І зараз постав відео на паузу і запиши загадку в зошит. Залишаємо один рядочок зверху порожнім, бо саме туди ми будемо писати назву цього тексту, який буде відгадкою на загадку. А поки ти пишеш загадку, подумай, про кого йде мова. Тож став відео на паузу, потім продовжиш перегляд. Загадка в зошиті. Куди повзе, за собою хату везе. Хто це? Давай перевіримо твою відповідь. Черепаха. Абсолютно правильно. Тож і назву нашого тексту, заголовок нашого тексту ми теж визначимо. Черепаха буде назва нашого тексту. Подивись, назву тексту або заголовок я пишу на першому рядочці, посередині з великої літери, але в кінці я крапочку не ставлю. Запиши заголовок до загадки за зразком на екрані. За потребою постав відео на паузу, а коли закінчиш писати, продовжиш перегляд. Черепаха в зошиті, а ми із новими знаннями про те, що таке текст. І це означає, що ви молодці, добре попрацювали. Я вам дякую за урок і до наступних зустрічей!